Ну а зараз про всесвітню виставку «EXPO», що просто зараз відбувається поблизу японської Осаки. Сьогодні там Національний день України і нагода для нас не тільки подякувати японцям за їхню підтримку у нашій боротьбі, але й заявити про неї на весь світ.
Про українську команду на цьому престижному форумі, про те, що відкриває співпраця з японцями для нашого бізнесу, і про те, з чим поїхала до Японії фундація Олени Зеленської і з чим вона звідти повернеться. Усе це розкажуть наші колеги з телеканалу «Інтер».
Острів Юмішіма поблизу японського міста Осака став майданчиком для всесвітньої виставки «EXPO». Раніше тут була пустка, але спеціально для EXPO двадцять двадцять п'ять країни побудували надсучасні павільйони із дивами технологій. Український павільйон на противагу має незвичний формат. Це магазин, у якому, втім, нічого не можна купити. Бо замість цін у ньому – цінності. Його ідеї цілком перегукуються із головною темою EXPO – створення суспільства майбутнього для нашого життя. Україна на весь світ демонструє, як героїчно вона зараз бореться. На кожній речі штрих-код, скануючи який можна побачити закодовану в ньому цінність. Це чесність, сміливість, нескореність. Сьогодні на EXPO особливий для нас день, адже Україна відзначає національний день. Це особлива подія, яку кожна країна-учасниця може провести лише раз за весь час роботи виставки. Тут зібралося багато медіа, майже півсотні японських ЗМІ. Наш день присвячений передусім вдячності.
Сьогоднішній національний день на EXPO ми, команда України, хочемо присвятити вдячності. Нашій великій вдячності Японії за можливість бути представленими тут, а також вдячність Японії і всім іншим країнам, які допомагають нам боронити себе від нападника. Ми дякуємо за допомогу і за просте людське розуміння.
Японія, хоч і далеко географічно, але дуже близька нам по духу. Із перших днів повномасштабної війни активно підтримує Україну і обіцяє робити це і надалі.
Я хотів би висловити свою впевненість у мужності та наполегливості українського народу, який бореться за захист своєї свободи та незалежності. Я хотів би ще раз наголосити, що Японія підтримує Україну. Уряд Японії має намір продовжувати підтримувати зусилля України з відновлення та реконструкції шляхом енергетичної допомоги, розмінування та інших заходів.
Серйозність намірів Японія засвідчила і напередодні. У Токіо пройшла українсько-японська конференція з відбудови України, передусім економічної. Японія оголосила пакет підтримки українського бізнесу.
Завдяки конкретним проектам співпраці, унікальним для Японії в таких сферах, як інфраструктура, сільське господарство та ай ті, я сподіваюся зміцнити економічний потенціал України та сприяти подальшому розвитку співпраці між нашими двома країнами.
Characteristics of Japan in fields such as infrastructure, agriculture, and I T, we aim to strengthen Ukraine's economic potential and further deepen cooperation between our two countries.
Ми надаємо приблизно сто вісімдесят мільйонів доларів США на підтримку створення підприємств японськими та українськими компаніями, які сприяють відбудові України через міжнародні організації.
To promote the implementation of these cooperation projects, the Ministry of Economy, Trade and Industry has been providing
Йдеться про співпрацю між українськими і японськими бізнесами, причому із конкретними результатами укладено три десятки нових контрактів.
Ми десь там під, під, підрахували, що загальна сумарна, сумарна кількість цих меморандумів, документів, які підписані між бізнесами, сягає десь майже мільярда доларів. Тому насправді це завжди змістовно. Та? Тому діалог з Японією – це планомірний, системний і дуже змістовний.
Японія підтримує Україну не лише з позиції боротьби з агресором. Ми цікаві японському бізнесу і як повноцінні бізнес-партнери у ланцюжку поставок до Європи. А відтак країна націлена на співпрацю в довгостроковій перспективі.
Нещодавно Джетро провела бізнес-місію в Україні, в якій взяли участь десять японських компаній з різних галузей, включаючи ай ті, біотехнології, сільське господарство, харчову промисловість та логістику.
Major industrial hub in the western Ukraine. Lviv is one of the cities that Japanese companies are eyeing and potential base for reconstruction support.
Вперше японська бізнес-місія відвідала промисловий кластер в Україні. Львів є одним з міст, які японські компанії розглядають як базу для підтримки реконструкції України.
The mission yielded concrete outcomes steps, including the uh, business.
На важливості відновлення людського капіталу під час відбудови наголосила перша леді України Олена Зеленська. Зокрема, розказала про проєкти, спрямовані на відновлення ментального здоров'я, передусім маленьких українців.
Фізичне здоров'я через якісну їжу, ментальне здоров'я через піклування. Підвалини майбутнього закладаються сьогодні в кожній школі. І підкреслю, наші діти достойні цього так само, як і всі діти в світі. Ми щиро віримо, що Японія може стати стратегічним партнером України і в цьому важливому напрямку.
Перша леді України у рамках візиту до Японії відвідала також центр психологічної підтримки українців Шібуя Хімаварі. Він був заснований одразу після повномасштабного вторгнення для допомоги українцям. Зараз там зареєстровано близько півтори тисячі людей. Із Осаки Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.